Новини Харкова. Головне на ранок. Цієї ночі місто Лозова пережило наймасованішу атаку з моменту повномасштабного вторгнення. За дві години по місту вдарили тридцять чотири безпілотники. Внаслідок атаки пошкоджені об'єкти залізничної інфраструктури. Нанесено удари по приміщенню вокзалу, по залізничному депо, по тяговій підстанції. Загинув черговий механік одного з підрозділів, одна жінка померла у лікарні. Дев'ять людей отримали поранення, серед них є діти. Четверо людей залишаються у лікарні. Близько вісімдесят відсотків жителів залишаються без світла. Загалом в регіоні виникло шість пожеж внаслідок обстрілів. В Харківському районі в селищі Рогань внаслідок ворожого удару горів житловий будинок. На південно-слобожанському напрямку росіяни атакували біля Вовчанська, Козачої Лопані та Гоптівки. На Куп'янському росіяни штурмували позиції Зе Се У біля Голубівки, Загризового та Лозової. Підписуйтесь на цей канал, щодня свіжа інформація, більше новин у хроніці подій за добу на сайті медіагрупи «Об'єктив».